Все, проїхала.
Ну і поки вулицями столиці їздить спортивний німецький звір, перенесімося у світ кіно. На продаж виставили машину, яка е, запустила найгучнішу помсту десятиліття. Далі в автоновинах, як купити справжню автівку Джона Віка.
Кожен третій автомобіль нашої планети білий. Виявляється, існує офіційний рейтинг популярності автомобільних кольорів під назвою Color Report. Його двічі на рік складають провідні виробники автофарб та світовий хімічний гігант БАСФ. Вони справді підраховують кількість проданих авто конкретного кольору для того, щоб оцінити потреби виробництва. Перші результати дві тисячі двадцять п'ятого року вивели в лідери білий колір. Саме такі авто обрали тридцять чотири відсотки клієнтів. На другому місці чорний з результатом двадцять два відсотки, а начебто найбільш розповсюджений сірий лише третій за популярністю. І таким чином переважна більшість машин на нашій планеті, відповідно, білі, чорні або сірі. Голлівуд вміє заробляти не тільки на кіно, але й на автомобілях. На аукціон автораритетів Bonham Cars виставили автомобіль Кіану Рівза, тобто, вибачте, Джона Віка. Йдеться про оригінальний Ford Mustang тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, через крадіжку якого в кіно і почалася, власне, масова зачистка гангстерів руками Джона Віка. Це один з п'яти автомобілів, що знімалися з Кіану Рівзом у франшизі, з оригінальним номерним знаком ікс ей бі двісті тридцять п'ять. Він має сертифікат відповідності, а його двигун – потужний ві вісім на триста тридцять п'ять кінських сил в ідеальному стані. Вартість лоту двісті тисяч доларів, при тому, що такі мустанги шістдесят дев'ятого року можна купити і за п'ятдесят тисяч. Але причетність авто до культового фільму збільшила його вартість у чотири рази. А тепер до серійних новинок, що виходять на масовий ринок. Hyundai виводить у продаж новий субкомпактний електричний кросовер Inster. Невеликі габарити з цікавим дизайном і чотиримісним салоном, плюс можливість вибрати один з шістдесяти чотирьох варіантів забарвлення з комбінаціями кольорів. Суто міське призначення моделі Inster означає не дуже потужні двигуни на дев'яносто сім або сто п'ятнадцять кінських сил з пробігом на одній зарядці орієнтовно триста кілометрів. Вартість новинки двадцять три тисячі доларів. А ось Great Wall також анонсував новинку, але із зовсім іншим прицілом. Нова модель Ora п'ять, теж компактний кросовер, сподівається брати дизайном у стилі позитивного Porsche і вартістю усього п'ятнадцять тисяч доларів. Причому пробіг виробник зробив суттєво більшим, аніж у попереднього новачка від Hyundai – цілих п'ятсот вісімдесят кілометрів на одному циклі зарядки. Так, це теж електромобіль і теж призначений для масового ринку в США і Європі. Ну і наостанок про зовнішній статус та внутрішні сюрпризи. Сказати, що Mercedes сі ел ей нового покоління – це німецький автомобіль, Більше не можна. Принаймні це стосується гібридної версії, двигун якої створено завдяки китайським компаніям Geely та Horse, які надали, зокрема, гібридну установку. Крім того, електронна система допомоги водію в міських умовах, яка розпізнає дорожні знаки, сусідні авто та слідкує за трафіком навколо, теж китайська, виробництва компанії Momenta. А ось повністю електрична версія нового C L A, яка отримала електромотор на двісті тридцять вісім сил і може проїжджати на одному заряді сімсот п'ятдесят кілометрів, теж завдячує китайським батарейним блокам. Таким чином, китайська експансія вже розчинила оболонку світового автопрому і починає проникати в самісіньке серце усіх автомобілів. Ну а ми продовжуємо інформувати вас про актуальні новинки, дивні прояви та прем'єри автомобільного світу. Як завжди, у нашій традиційній рубриці «Автоновини».